Всім привіт, друзі, і слава Україні! У нас сьогодні четвер, авториночок. Знову ми приїхали на наш улюблений ринок, найбільший, найбільший на Західній Україні і, в принципі, в Україні, хоча зараз він став значно менше при, ну, в ході війни, скажімо так, нікуди не дінеться, автомобілі відходять на інший план. Хоча потреба в людей все рівно існує. Отже, сьогодні ми шукатимемо щось таке невеличке, бюджетненьке, від чотирьох до п'яти тисяч. Що ми з того знайдемо, будемо дивитися разом. І, як завжди, пробіжимось по цінам, які в нас зараз існують на авториночку. Кому цікаво, погнали з нами. Що, резина у нас гарна. На дисках вироботки майже немає, колодки, колодки свіжі.
Трапився такий класний варіант з газом, ми за нього трішки повоювали.
Такий у нас шевролік з газом. Є така коцочка невелика. Стан салону дуже-дуже гарний. Е, в принципі, нарікань якогось такого немає на цей, на цей бюджет, на ці можливості. У нас автомобіль шостого року, сто тисяч заявлений пробіг. Я думаю, він трошки більший, але не страшно і не критично. чотири п'ятсот її ціна. То якби автомобіль в досить гарному стані. Руль трішки затертості є, але не перешитий, ціленький. сто тисяч у нас світиться на приборки. Ну, але цей мотор точно прочитати дуже тяжко. От, стан у нас досить гарний, чотири склопідйомнички, у нас клімат, автоматичний контроль. В принципі, сигналізація вже, я так розумію, не штатна. Машина трішки більше півроку в Україні. І скажу так, що на бюджет чотири з половиною тисячі з газом і з пробігом, хай навіть сто там з копійками тисяч, хай він навіть нечесний трошки буде. Стан дуже-дуже гарний. Ні просиженого, ні зачуханого, ніде нічого немає.
У нас підфарбований крильце. Єдиний фарбований елемент в машині.
Да, я понял.
Тут накручено. Нічого, нормальна жива машина на такі гроші. Якби машинка досить таки непогано виглядає. Це в нас не Лачетті, а Нубіра, але різниці немає. Вона в Німеччині йде як Нубіра, в Україні як Лачетті. У нас встановлене нове Г Б О. В принципі, багажник чистенький, не зачуханий. Пластик цілий. На чотири п'ятсот машинка досить, досить навіть живенька і класна. Тяжко всі ціленькі, нічого у нас не гупотить, не стукотить. Кріплення газового балону зсередини. Є там мінімальні якісь прищички на балки, але кузов загалом в цілому дуже гарному стані. Он є вже трошки пошкоджена і друга банка, але поки що не січе, не, не бурчить. Двигун у нас сухий, коробочка у нас суха, газовий редуктор не сопливить, все добре. Газ у нас працює добре, гофра вже така під заміну, але вона ще не, ще не прогоріла, але вже скоро, скоро прийде. Каталізатор на місці. Потьоків з клапаної кришки немає, вже замінена прокладочка, то в них болячка. Знімався, дивлюсь, підрамник. Мінялась шарова опора, нова стоїть. Ну так, в принципі, машинка гарна знизу.
Ну, друзі, Chevrolet Nubira, Lacetti, хто як називає, ми вже оформили. А тепер, як обіцяв, пройдемось по цінам на авторинку Луцьк і подивимось, які нові моделі заїхали на риночок.
Отакий ще може бути чудовий автомобіль, переважно для дівчат, відповідно кольору. Toyota Yaris, дуже простий надійний автомобіль, один і три двигунчик, не дивлячись на його об'єм, він досить жваво тягне цю машинку. Автомобіль на кліматі, шкіряне мультикермо. Ну, так, основне всі штучки для повсякденного життя є. А туманок, дивлюсь, немає. Але колір такий цікавий і що немало важливо, що чотири дверки. Що нормально, можна сісти пасажирам, не товкатися. Парктроніки так само присутні. Йдемо далі. Ще одна така шкодувочка, Октавія з, з газом, дивлюсь, один і шість ем пе і двигун, п'ять триста п'ятдесят її ціна за восьмий рік. Правда, щось дивлюсь, немає в неї зеркала чомусь. Можливо, переклеювали скло, та не зробили, не вклеїли його назад. Свій, свого часу була мега популярна модель. По надійності, по простоті, де, я думаю, вона і лишається, але роки беруть своє, по дизайну вони старші, але дуже надійні. Так само, як розглядати економ-варіант, це у нас може бути Renault Clio в варіанті хетчбек. Комплектація, не знаю, не вказана, якась не дуже жирна. один і чотири двигун, шостий рік, двісті сорок пробіг, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Кондиціонер є, склопідйомнички електричні, датчиків світла дощу немає. Але ціна виходить менше чотирьох тисяч, я думаю, там ще якісь там сотку-дві, можливо, поторгуються. І така машинка може бути як економ-версія для, як другої машини в сім'ї, наприклад. Тут ось у нас вистроївся цілий ряд Volkswagen і Шкод. Golf чотири чотири п'ятсот, п'ять дев'ятсот, А п'ять один і шість ем пе і, п'ять дев'ятсот, шість шістсот, бе шість Passat один і дев'ять дизель. І Туран. Турани п'ятого року за п'ять вісімсот п'ятдесят. І Туран восьмого року за, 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 за вісім чотириста. Ну, можна зафіксувати комусь пару номерочків, кому зацікавить. Датчики дощу світла, дивлюсь, така цікава модель, але ціна не маленька. Але модель вже цікавіша. Comfort Line на автоматі один і дев'ять. Стан салону дуже гарний. Це у нас Trendline. Так само на кліматі. Руль простий. ем пе і моторчик один і шість.
На цьому вже один і дев'ять дизель казав, шість шістсот п'ятдесят. Опель Астрочка у нас восьмого року з'явилась, дивлюсь на авторинку. один і сім дизельний двигун, п'ять шістсот п'ятдесят ціна, номер зафіксували, кому цікаво, бо чого цікаво, бо автомобіль написано не має жодного підкрасу. Кому цікаво, можна завжди перевірити. Мега популярна модель, заслужила вже давно свою, свою популярність завдяки надійності, простоті в експлуатації. Ну і так більш-менш класично нестаріючий дизайн. Так само приблизно як на гольфах, на шкодах. Німці вміють робити, як то кажеться, на роки. Ще один представник економ-класу або бюджетного класу, скажімо так. Тільки що я розглядав цей автомобіль чотириста четвертого року без жодного підкрасу. Ви, ви уявляєте, щоб Шкода була четвертого року без жодного підкрасу. Цікавий автомобіль. Мені зараз потрібен якийсь робочий такий невеличкий автомобіль, я її дивився. Повністю нормальний гарний автомобіль, один і чотири бензиновий двигун з кондиціонером. Але мені не сподобалося, що склопідйомники спереду ручні. Кондиціонер є, а склопідйомничків немає. Повністю жива ціленька машина. Кому цікаво, номерочок зафіксували. Дзвоніть, питайтеся. Ще одна Астра трапилась в дуже цікавому кольорі. Має там пару царапок по кузову, але, але е, чим вона цікава, ціна на неї чотири сімсот за сьомий рік. І в неї стоїть встановлене ГБО на моторі один і шість. один і шість, в принципі, простий, гарний, надійний мотор. А з газом взагалі виходить цікава економія. Така машинка в такому цікавому кольорі. Дуже рідко зустрічається, не знаю, як вам його передати камерою. Але такий колір, він такий якийсь з переливом. Комплектація в неї вже не штатна якась навігація стоїть. П'ятиступочка, мультикермо шкіряне, підлокітничок. Ну так все цікавеньке є. Датчики дощу світла, як завжди. Ось така астрочка. Ще от така купка мінівенів зібралась. Е, а якась зафіра цікава в обвісі, це ніби О П Ц, але щось таке, або дублююче щось, бо немає шильдиків О П Ц на ксеноні, омивачі, датчики дощу світла. Виглядає навіть досить суперово, колір такий смачний. дванадцятого року, сім дев'ятсот її ціна, один і сім дизельний двигун. От такому, як вам передати, не знаю, косметично в дуже-дуже гарному стані. Датчики дощу світла, парктрони, модні диски з зимовою гумою. Досить непогано за сім дев'ятсот дванадцятий рік. Ось є туранчик. Туранчики вже значно дорожчі. Якийсь рік, це вже десятий або одинадцятий, зараз глянемо. одинадцятий рік на автоматі і ціна вже аж дев'ять, десять двісті. десять двісті, один і шість дизельний двигун.
Так от виглядає, цікавенький. Турани люди завжди любили так само, як і Зафіри, але вони завжди були трішки дорожчі. На навігації, кліматі, дивлюсь, підігріви. Модний руль мультовий. Ну, досить гарне сімейне авто. Трапився такий от Гольф десятого року, а він не десятого, а, десятого, да, року. Це в нас, судячи з обвісу, Comfort Line на гарних дисках. Оригінальних, вісім шістсот його ціна, не дешева, але це Гольф. один і шість дизельний двигун. В Comfort Line комплектації. Сидіння тканина Алькантара, мультикермо, п'ятиступка коробочка, датчики світла і... А, світла немає. То я не, не той, не туди глянув. Датчиків світла немає, тільки круїз і клімат. От такий от гольфік, вісім шістсот. Ноут. Свіжий ноут, але ціни немає. Не було цієї автомобіля, цього щось я не бачив її на ринку. Можна було б і щось прокоментувати. Стан досить непоганий, вона на автоматі, але немає ціни. Такий перламутр, білий колір з переливом цікавий, але ціни немає. Отакий Golf Plus, дивлюсь, з'явився. П'ятого року, один і чотири бензовий двигун, п'ять п'ятсот. Але це Golf Plus. Він цікавий тим, що дуже багато і зручно в ньому, дуже багато місця і зручно в ньому сидіти. Міганчик білий за якісь мінімальні гроші, сім п'ятсот за аж за дванадцятий рік. один і п'ять дизель. П'ятий Гольф вже простий, не плюс. п'ять сімсот п'ятдесят, чомусь дорожче, тож так само п'ятого року, але мотор вже один і шість. То на нього, певно, було більше мита, тому автомобіль йде дорожчий. Такий Passat, дивлюсь, вискочив такий дуже в гарному, в гарному стані, ну, візуально принаймні. Дуже класно виглядає, колір такий ходовий, дванадцять тисяч доларів, тринадцятий рік, один і шість дизель. Шкіра, панорама, Comfort Line. Але так сильно тонований, що дуже погано видно. Ну, стан так ніби непоганий. За дванадцять тисяч доларів може бути така машинка. Кого цікавить, будь ласка, є номер телефону, звертайтесь, подивимось. Буси вантажні, ось з'явився транзит чи кастом, чи як там він називається, я вже їх путаю, бо з Фордом, чесно, дуже тяжко розібратись, щось мені останнім часом. Вони якось там пишуть дивно. То транзит кастом, то ще щось. А, воно і то, і то транзит кастом, то просто кастом, ну, в общем. Отакий вантажний бус може бути. Зараз глянемо по ціні, що він стоїть. тринадцять сто п'ятдесят доларів за шістнадцятий рік. Довга база. Довга база, такий от Форд.
Такого ж кольору, як Passat, з'явився Megane четвертий. На дисках уже гарних. З асистентами поліс, датчиками світла. шістнадцятий рік. Чим мені цікаві Мегани, бо вони за, за менші гроші можна взяти на два-три роки свіжішу машину. Без підкрасів, шістнадцятий рік, одинадцять сімсот п'ятдесят. От такі от бувають ціни. Ціни ростуть, нікуди від них не дінешся. І нічого ти з ними не зробиш. Вон такий раритет навіть продається. Другий рік, чотири триста. <laughs> Хоч і раритет, а ціна, а ціна немала. За другий рік така Корса. Peugeot три тисячі восьмий, дуже часто питають за цю машину. Досить гарно вона себе зарекомендувала. Дев'ятий рік, два літра дизель. Е, не зрозуміло тільки. А, механіка. дев'ять двісті ціна. Хотів би швиденько прочитати, чи автомат, чи ні, бо на двохлітрових дуже часто був автомат, який досить гарно людям служить. З навігацією, з проектором, на лобове скло, з кліматом, така гарненька. Кого цікавить, будь ласка, можемо глянути. Ринок вже розійшовся, люди розійшлися. А я залишився, щоб вам розказати, показати по цінах, що, що де продається і за скільки. Ось є такий бус. Бус Кадік. Ну, не бус, а такий великий універсал. Семимісний Каді, шістнадцятий рік, сто п'ятдесят. А, пробіг то не пробіг, п'ятнадцять п'ятсот ціна. Але, але в цих кадіках треба бути дуже уважним з моторами. Бо останнім часом в свіжих роках, такі як там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, дуже багато моторів йдуть, як то кажеться, дефорсовані. Вони йдуть не на сто три кіловати, а там бувають на вісімдесят один, вісімдесят шість. Дуже, якби, два літра, але то не ті два літра, які були колись.
З каблучкою, друзі, такі бувають на продажі на авторинку ще Кембриджі. Досить свіжо, непогано виглядають. Конкретно цей автомобіль восьмого року. один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім заявлений пробіг, сім шістсот. І вона на досить непоганій комплектації. Чого не непоганій? Дивлюсь, складаються зеркала. У нас на зсувних дверях їх перших дві. І зліва, і справа, і в нас на зсувних дверях є склопідйомнички. Ця рамочка, яка розділяє двері, показує, що в нас є склопідйомнички. А електричні я маю на увазі. Такий досить непоганий стан. Коробочка, правда, п'ятиступка. Це означає, що двигун у нас шістдесят шість кіловат на дев'яносто коней. Слабенька вже передня резина, задня краще. Але загалом дуже цікавий колір і досить непоганий стан косметично. Так що такі бусики, мі-, мікробуси, скажімо так, бувають так само.
Passat бі шість, знов така позиція мега популярна, дзвонять по ньому постійно, питаються, за скільки можна взяти живий екземпляр. Живих їх, на жаль, дуже і дуже мало, їх дуже уважно треба вибирати. Це комплектація практично максимальна, Highline, на ксеноні, омивачі фар, диски в оригіналі алюмінієві, пробіг двісті п'ять тисяч заявлений, двохлітровий сто двадцять п'ять кіловат, а не сто три, дев'ятий рік і на автоматі світлий такий беж салон, алькантара зі шкірою, панорами немає, але все рівно це Highline. Досить гарна зимова гума. Кого цікавить даний екземпляр, можна перевірити, почитати, підключитись, бо позиція дуже і дуже популярна. Ціна, ціна дев'ять чотириста, я не сказав, там вказано в прайсі дев'ять чотириста за такий Passat. Хтось вважає дорого, хтось вважає ні, але вони популярні. А ось цікавий Рено Колеос, такий, як ми шукали минулого ринку і не знайшли в гарному живому стані. Це з'явився новий свіжий екземпляр, можливо, я його зараз перевірю для замовника, бо автомобіль так візуально мені подобається. Він на автоматі, одинадцять шістсот п'ятдесят його ціна. Ось, будь ласка, безключовий доступ, шкіра, автомат, пулемет, <laughs> всі датчики, навігація. Ну, коротше, такий свіженький. Зараз ми його проб'ємо. Просто навіть просто, просто для себе. Ну, як для себе, не для себе, а для клієнта. Чи буде він нам цікавий? Такий суперовий кашкайчик з'явився, дивіться, в якому кольорі класному. Такий для дівчат кататися просто супер. Як мені одна замовниця казала, та треба такий колір, щоб коли я їхала, всі бачили. Це саме такий колір. тринадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, комплектація Bose. Але на ручній коробці передач. До речі, дуже багато дівчат вже звикли до цього і легко і катаються на механіці. Навіть не заморачується ніхто. Паніки вже немає, що тільки автомат. О, вона ще з передньою камерою, бачите. Такий цікавий варіант. Ну що ж, друзі, таким був наш сьогоднішній деньочок. Придбали ми всього лише сьогодні один автомобіль. Це Chevrolet Lacetti з пробігом там біля ста тисяч. Там вказано було сто тисяч, але е, так чисто візуально здавалося, що там тридцять-сорок не хватає, але я, навіть якщо не хватає, то дуже-дуже й мало. Хоча нас запевнювали, що і всі там сервіси сходяться, і газ поставили своєчасно, там і всі бумажки, і печатки, і все є. Але завжди є якісь сумніви, навіть каталізатор на місці. <laughs> От такий, такий шикарний автомобіль вийшов у нас по ціні чотири тисячі триста щось там доларів, триста п'ятдесят, щось таке, торгувались до останнього, як то кажеться, так от, камінця. <laughs> Давайте будемо забирати. Ну і зробили маленький огляд цін по е, луцькому авторинку, як завжди. Я нагадую, в Телеграмі у нас з'являються свіжі класні автомобілі, які приїжджають з Європи, з наших власних автовозів. Кому цікаво, переходьте, підписуйтеся, бачитимете всі варіанти, які з'являються максимально швидко і свіжо. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Всім пока і до нових зустрічей.